Ти вже не знаєш, чим здивувати свою родину? Тоді цей рецепт сам для тебе. З тебе лайк та підписка, а з мене відео. Для початку я змолола смачнющий фаршик. Також підготувала інгредієнти: сир, цибульку, паніровочні сухарі. Фарш перед цим мішала з перебитою на блендері цибулькою, чесничком, сіль і перчиком. Розкладаю на пергамент тоненьким пластом. Зверху томатна паста, можна кетчуп, за бажанням, як вам захочеться. Викладаю на один край тонко нарізану цибульку, натертий сирочок і формую рулетик, таким чином запечатавши його, щоб сир не витікав. У мене вийшло з моєї порції три рулетика. Виклала їх гарненько на деко, відправила в форму, яка трішки розпадалась, не завжди виходила так, як я хотіла, але нічого, для першого разу зійде. Зверху кожен присипала паніровочними сухарями. До речі, сухарі робила сама. Хлібчик підсушила на сковорідці, потім гарненько розім'яла качалочкою. Вийшло непогано, нічим не гірше, ніж в магазині.
Let's go.